З початку року на Чернігівщині понад 60 ДТП за участі мотоциклістів. Десятки людей травмувалися, є загиблі. У весняно-літній період мототехніки традиційно стало більше на дорогах. Наприкінці червня сталася резонансна аварія у Чернігові, в якій загинув водій мотоциклу.
За 6 місяців поточного року в Черніговій області сталося 65 дорожньо-транспортних пригод за участі мототранспорту. Мотоцикли, мопеди, скутери. З цього числа 51 особа травмувалася і 4 загинули. Найчастіші причини автопригод за участі мототранспорту, причини – це недотримання безпечної швидкості, порушення правил проїзду перехресть, недотримання інтервалу та дистанції або ж порушення правил маневрування.
Ігор – екзаменатор регіонального сервісного центру. Каже, недостатньо лише скласти іспити з керування будь-якою технікою, в тому числі і мотоциклом, і отримати посвідчення. Байк швидкий, але в той же час і небезпечніший за авто. Тому потрібно бути більш захищеним і дуже обачним на дорозі, яка не прощає помилок.
Слід обов'язково дотримуватись базові правила. Перш за все, це захист, це шолом безпеки, який обов'язковий згідно правил дорожнього руху. Також можна, я би радив, додатково використовувати додаткові засоби захисту, це різного роду там і наколінники, на лікті, жилети захисні. Ну, вже під час руху обов'язково притримуватись швидкісного режиму як в місті, так і поза населеним пунктом. Обов'язково дотримуватись безпечних інтервал та безпечну дистанцію від інших учасників дорожнього руху. Ну і також не забувати про технічний стан свого транспортного засобу, а саме там гальмівна система, гума, щоб були в належному технічному стані.
Кількість охочих отримати водійське посвідчення на Чернігівщині має стійку тенденцію до зростання, як і транспорту на дорогах області. Тому в патрульній поліції вкотре нагадують усім учасникам дорожнього руху про дотримання правил, що зможе зберегти не одне людське життя.